Використання інтерактивних технологій для підвищення інтересу учнів до навчання на уроках хімії. Завдання сучасної школи – виховання компетентної особистості, яка володіє не лише знаннями, високими моральними якостями та є професіоналом, а й уміє адекватно діяти у відповідних ситуаціях, застосовуючи знання і беручи відповідальність за свою діяльність. Інтерактивні технології є невід'ємною частиною на уроках хімії. Сучасний розвиток освіти потребує від учителя володіння високою професійною компетентністю, вмінням зацікавити дітей у вивченні власного предмета. Сучасний урок – це твір мистецтва, де педагог уміло використовує всі можливості для розвитку особистості учня. Застосування інтерактивних технологій дає змогу інтенсифікувати процес навчання, зробити його більш наочним та динамічним. Про інтерактивні технології хочу розпочати словами Конфуція. Те, що я чую, я забуваю, те, що я бачу і чую, я трохи пам'ятаю, те, що я чую, бачу і обговорюю, я починаю розуміти. Коли я чую, бачу, обговорюю і роблю, я набуваю знань. Коли я передаю знання іншим, я стаю майстром. Ефективність засвоєння інформації показана на схемі, з якої видно, що найменше результатів можна досягти за умов пасивного навчання, а найбільших за умов інтерактивного навчання. Інтерактивне навчання – це навчання, яке відбувається за умови постійної активної взаємодії всіх учасників навчального процесу. Це співнавчання, взаємонавчання, де і учень, і вчитель є рівноправними суб'єктами освітнього процесу. Найбільш поширеними інтерактивними методами є мозкова атака, евристична бесіда, тренінги, метод прес, метод проєктів, кейс-метод, квест-метод. Квест – це своєрідна навчальна гра, основним принципом якої є покрокове послідовне виконання заздалегідь підготовлених завдань, спрямованих на отримання кінцевого результату. Для досягнення мети матеріал має бути розбитий на кілька етапів, переходи до яких базуються на сукупності зібраної інформації. Підготувала квест на тему «Широко простягає хімія руки свої в справи людські». Мета квесту – поглибити знання учнів про дивовижну цікаву науку хімію, яку вважають королевою наук. Адже немає такої галузі в суспільстві, де хімія не грала би значну роль, будь то медицина, промисловість, сільське господарство. Хімія тісно переплітається з людським життям. Саме в цьому учні мають переконатись, рухаючись по таких станціях, як біологічна, фізична, географічна, математична, історична, філологічна, хімічна.
Виконуючи завдання кожної станції, учні отримують літеру та завдання підказку «Перехід на іншу станцію». Учні повинні пам'ятати, що головне не швидкість, а точність відповідей, ерудованість та кмітливість. Проведення квесту допомагає дітям відчути себе безпосередніми учасниками освітнього процесу, а не залишатися спостерігачами, споживачами готової інформації. Інтегровані уроки – потужні стимулятори розумової діяльності, де учні аналізують, зіставляють, порівнюють, шукають зв'язки між предметами і явищами, зв'язки з професійною діяльністю. Хімія та мистецтво мають внутрішню спільність, приховану в їхній творчій природі. Важливе значення має розв'язування задач професійного змісту. Одна з них у групі живописець, художник розмалювання по дереву при вивченні теми метали і їх сполуки. Для приготування зеленої фарби у ступці розтерли малахіт в порошок і випадково ступку поставили на гарячу плиту. Як і чому змінилось забарвлення в ступці, обчислити масу одержаного купрумоксиду два, якщо розклалось чотириста сорок чотири грами малахіту. У групі е, «Столяр», виробник художніх виробів з дерева, було проведено показовий урок на тему алюміній, фізичні, хімічні властивості та застосування, де поєднано навчальний матеріал з професією. Зокрема, учень підготував презентацію використання алюмінієвих виробів у меблевому виробництві. Було використано міжпредметні зв'язки з такими предметами, з фізикою, медициною, екологією, географією, біологією. Використання міжпредметних зв'язків, саме чергування матеріалу з різних галузей знань сприяє розвитку нестандартного мислення, розширення кругозору, формування учнів ключових і предметних компетентностей. Кейс-метод – це метод конкретних реальних ситуацій, випадків, історій, тексти яких називаються кейсом. Учням надається матеріал у вигляді мікропроблеми. Головне призначення – це розвивати здатність опрацьовувати різні проблеми і знаходити їх рішення, тобто навчитися працювати з інформацією. Важливо, що цей метод сприяє розвитку пізнавальної діяльності учнів, формує інтерес до процесу пізнання, до пошуку, засвоєння, переробки та застосування інформації.
Це дозволяє учням стати суб'єктами навчання, легко орієнтуватися в сучасному мінливому світі. Ситуаційні завдання дозволяють інтегрувати знання, отримані в процесі вивчення різних дисциплін, швидко відшукувати необхідні для вирішення проблеми відповіді і нарешті навчитися активно, творчо користуватися своїми знаннями. Ментальні карти – один з улюблених різновидів роботи. Це дуже зручно в цій техніці візуалізації створювати і записувати конспект до уроку, залучаючи учнів мислити. Замість довгих конспектів можна сформувати одну блок-схему, де все чітко і зрозуміло. Карта знань генерує ідеї, допомагає запам'ятовувати, економить час, бо вони швидкі у створенні. Це органайзер, який дуже добре підійде до планування певного виду діяльності. Приклади використання ментальних карт. Тема класифікація текстильних волокон, неорганічні речовини і їх класифікація, хімічний елемент, характеристика за місцем в періодичній системі. Проектна технологія включає в себе такі складові, як дослідження, пошукові ситуації, творчість, різноманітність методів. Це система, яка підштовхує учнів до вирішення певних проблемних ситуацій, для чого учень має володіти певними знаннями, вміти їх застосовувати в даній ситуації. П'ять етапів організації проекту. Перше – підготовка, це визначення мети, тривалості проекту, постановка цілі, обговорення методів досліджень. Друге – планування, визначення основних кроків у досягненні поставленої мети. Третє – виконання проекту. Четверте – презентація. П'яте – підбиття підсумків, аналіз результатів, коригування, оцінка якості проекту. Проектна технологія дозволяє педагогу змінювати вже звичні підходи до змісту, форм і методів навчання, підносячи освітній процес на новий вищий рівень. Приклади учнівських проєктів, маркування продукції, е-числа та їх експериментальне дослідження, пластмаси, майбутнє людини чи загроза планети. Комп'ютерна технологія є найбільш ефективною у навчанні. При використанні засобів мультимедійної системи, відео, аудіо, учні мають можливість побачити і почути хімічні явища і таким чином краще зрозуміти навчальний матеріал. Це є великою допомогою в тих випадках, коли потрібно за короткий термін вивчити великий об'єм інформації, наприклад, історичні дані хіміків, номенклатура, техніка безпеки з небезпечними речовинами.
Взаємодія натрію з водою є небезпечною реакцією, аби проводити її в звичайних умовах. Тут в силу вступають засоби відеодемонстрації. На відкритому уроці було використано також відеодосліди взаємодія алюмінію з йодом, взаємодія алюмінію з бромом. Мультимедійні засоби навчання є універсальними, оскільки можуть бути використані на різних етапах уроку, під час мотивації, як постановка проблеми перед вивченням нового матеріалу, при поясненні нового матеріалу як ілюстрації, для закріплення та узагальнення знань чи для контролю знань. Всеукраїнська школа онлайн – це сучасний онлайн-ресурс для дистанційного та змішаного навчання. Платформа містить цікаві відеоуроки з сучасною подачею, тести, матеріали для методичної роботи. Все це відповідає державній програмі. Classroom – це сервіс, з яким працюємо в нашому закладі. Основна мета – прискорити процес поширення файлів між педагогами та здобувачами освіти. Педагог може відстежувати прогрес кожного здобувача освіти, а після оцінки його роботи повернути її, супроводжуючи коментарями. Важливе двостороннє спілкування між викладачем і учнем. Також слід відмітити дошка Jamboard, яку можна створити або відкрити під час виклику Meet, надати доступ учням і разом виконувати завдання у вигляді перетягування варіантів відповідей у певний напрям. Сучасні цифрові платформи «Всеосвіта на урок». Вони містять необхідні інструменти для організації дистанційного і змішаного навчання, онлайн-бібліотеку методичних матеріалів. Тут можна створити свої тести, розробки уроків, а також користуватися надбаннями колег. Це інструмент сучасного вчителя, що створює необмежені можливості для обміну досвідом, допомагає навчати, створювати, аналізувати, оцінювати, економити час. Інтерактивні вправи – це улюблена річ учнів. Дуже важливо, що можна створювати власні чи використовувати вже запропоновані. І найважливіше, що маємо моментальну перевірку правильності виконання завдань учнями. Learning Apps – онлайновий сервіс, який дозволяє створювати інтерактивні вправи і використовувати при узагальненні для перевірки і закріплення знань в ігровій формі, що сприяє формуванню пізнавального інтересу учнів. Його можна не тільки використовувати тут свої надбання, але й знаходити вправи своїх колег, надавати учням посилання, і вони їх виконують.
Вправа «Металічний калейдоскоп» була використана на уроці алюміній, властивості і застосування для актуалізації опорних знань учнів. Учні можуть виконувати завдання не тільки в класі, але й в будь-якому місці, де є інтернет і зручний для них час. Важливо, що працювати на платформі Learning Apps і вчителю, і учню потрібен тільки комп'ютер, який під'єднаний до інтернету, на відміну від платформ Kahoot і ClassTime, де вчителю потрібен ще проектор і екран. Платформа Moodle дозволяє використовувати широкий набір інструментів, зокрема, надає можливість подавати навчальний матеріал у різних форматах: текст, презентація, відеоматеріал, веб-сторінка, урок як сукупність веб-сторінок з можливим проміжним виконанням тестових завдань, здійснювати тестування та опитування учнів з використанням питань закритого і відкритого типів. Система має широкий спектр інструментів, моніторинг навчальної діяльності учнів. Moodle має в своєму інструментарії форми здавання завдань, дискусійні форуми, завантаження файлів, журнал оцінювання, обмін повідомленнями, онлайн-тестування. Є достатньо гнучкою системою, адже викладач може самостійно створювати курс та управляти ним, встановити дедлайн, тобто останній термін виконання того чи іншого завдання, створювати власні системи оцінювання знань, контролювати надсилання на перевірку виконаних здобувачами освіти завдань, дозволяти або забороняти здобувачам освіти перездавання контрольних робіт. За результатами опанування теоретичного матеріалу та виконання практичних робіт на курсі «Основи створення дистанційного курсу на Moodle» при Львівській політехніці було створено власний дистанційний навчальний курс з предмета хімія, який можна переглянути. Система Moodle є досить вимоглива за деякими параметрами, але й цікава. Висновок. Інноваційні технології створюють необмежені можливості для забезпечення учнів новими знаннями, розширюють кругозір, розвивають творчі здібності, формують життєві компетентності. Новітні технології полегшують навчальний процес, роблять його цікавим і різноманітним. Учні виявляють бажання отримувати нові знання. Сучасний урок є скарбницею творчою майстернею вчителя та здобувачів освіти. Учити по-старому не можна, треба навчати по-іншому. Дякую за увагу.